Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з п'ятнадцяти рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, яка була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за вісімдесят тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень або ж тисячу дев'ятсот шістдесят доларів. Далі двадцять доларів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління двадцять четвертого президента США Гровера Клівленда. Виготовив її монетний двір Філадельфії тиражем у один мільйон триста вісімдесят три тисячі штук. Матеріал золото дев'ятисотої проби, вага близько тридцяти трьох з половиною грамів. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. двадцять доларів придбали за сто п'ятнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі вісімсот доларів. Далі полуполтинник тисяча вісімсот другого року, викарбуваний в часи правління російського імператора Олександра Першого. Він вважається доволі рідкісним і в каталогах монет Російської імперії має примітку ер два. Монета виготовлена зі срібла вісімсот шістдесят восьмої проби, важить трохи більше п'яти грамів і перебуває в дуже гарному стані. Придбали полуполтинник за сто двадцять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот двадцять доларів. Неймовірно, але ще дорожчою виявилась монетка, яка в сімнадцять разів легша за попередню. Це тернарій, монета, яка важить лише три десятих грама. Чому ж вона дорожча? Та тому, що ступень рідкості її ер вісім, а це означає, що у світі відомо менше десяти подібних монет. Тернарій тисяча шістсот третього року, викарбуваний в часи правління короля польського та великого князя литовського Сигізмунда третього Вази, придбали за сто двадцять п'ять тисяч вісімдесят чотири гривні або ж три тисячі п'ятдесят доларів. Далі рубль тисяча сімсот шістдесят другого року, викарбуваний в часи правління російського імператора Петра Третього. Він був онуком Петра і після смерті Єлізавети Петровни вступив на престол. Володарював Карл Петер Ульріх всього сто вісімдесят шість днів і був повалений власною дружиною Катериною Другою. Рубль цей досить рідкісний. В каталозі монет Російської імперії він має примітку у вигляді латинської «Р». Монета виготовлена зі срібла сімсот п'ятдесятої проби, важить майже двадцять чотири грами та перебуває в гарному колекційному стані. Рубль тисяча сімсот шістдесят другого року придбали за сто тридцять три тисячі триста тридцять три гривні або ж три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Далі золоті двадцять доларів тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління тридцятого президента США Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Подібні двадцять доларів тисяча дев'ятсот тридцять третього року карбування є найдорожчою монетою в світі. На аукціоні Сотбіс за неї відвалили вісімнадцять мільйонів вісімсот сімдесят дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Ця ж викарбувана в Філадельфії тиражем у майже три мільйони штук. Придбали її за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі чотириста десять доларів. Далі десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, які були викарбувані в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Монета ця не є чимсь надзвичайним. Тираж її склав двісті тисяч штук. Проте той факт, що монета знаходиться у слабі пі сі джі ес, суттєво підвищило її вартість. Придбали десять рублів за сто сорок п'ять тисяч гривень або ж три тисячі п'ятсот тридцять доларів. Далі дукат тисяча шістсот тридцятого року. Монета, яка була викарбувана в часи правління короля польського та великого князя Литовського і Руського Сигізмунда третього Вази. Вона була виготовлена монетним двором Гданська і вважається досить рідкісною. В каталозі монет Речі Посполитої дукат має примітку ер п'ять, а це означає, що відомо лише біля сотні подібних монет. Він виготовлений з золота, важить близько трьох з половиною грамів і перебуває в гарному колекційному стані. Отже, дукат Сигізмунда третього придбали за двісті двадцять тисяч гривень або ж п'ять тисяч триста шістдесят доларів. Далі червонець тисяча дев'ятсот дев'ятого року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Він вважається досить рідкісним, бо з року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в тисяча дев'ятсот дев'ятому році їх випустили за припущенням біля ста тисяч. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби і важить вісім цілих шість десятих грама. Придбали її за двісті двадцять п'ять тисяч гривень або ж п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів.
Найдорожчою монетою минулого місяця виявились п'ять рублів тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Монета, яка була викарбована за правління передостаннього російського імператора Олександра Третього. Вона виготовлена з золота дев'ятисотої проби, вагою біля шести з половиною грамів і тиражем майже в п'ять мільйонів штук. Придбали п'ять рублів за двісті тридцять тисяч гривень або ж п'ять тисяч шістсот доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.